Давайте ще раз тоді з Авдіївкою, з цієї ситуації, про те, що нам повідомляє Тарнавський, що частина українських військових потрапила в полон. Ми поки не знаємо, про яку кількість йде мова, але давайте розбиратися з ситуацією на цьому напрямку.
Ну, на жаль, загроза опинення наших захисників в оточенні, вона тривала декілька діб. І саме це найбільше мене турбувало, я цього не приховував. І, ну, з моєї точки зору, населений пункт, руїни населеного пункту Авдіївка, вони абсолютно не варті життів тих наших захисників, які героїчно чинять опір на тому напрямку оркам. І, в принципі, я відверто задоволений, що відданий наказ на відведення військ. Я доволі тривалий проміжок часу боявся чути від Зеленського властиві йому словосполучення про місто фортеця. Слава Богу, цього не відбулося. Отже, саме наші воєначальники приймали це рішення. На жаль, дуже прикро, але поки що невідомо, яка кількість і за яких обставин якась група українських військовослужбовців. Дуже прикро, дуже.
От події розвиваються просто зараз, і знову ж таки ми по наявності оперативної інформації подаємо і по глядацтву, і аналізуємо із нашими гостями, що і будемо робити. А з вашого дозволу, Григорій Борисович, Христя, поговорити з вами про ті документи, які були підписані Володимиром Зеленським та от вчора в рамках Мюнхенської безпекової конференції, і тоді ж, але вже у Франції та з Еммануелем Макроном. Ці так звані гарантії безпеки, договори про безпеку і співробітництво по-різному називають. От ми ще достеменно не вивчали ці документи, але точно знаємо, що фінансова їх частина оптимістична. В якому плані, значить, згадані країни нами, вони нарощують фінансову допомогу Україні. От Німеччина, прикладом, 7,1 та мільярдів євро за 24 рік. Франція, наскільки я, якщо я не помиляюся, 3,1. Перевірю, але от в такому ключеві.
Ну, ті документи, які підписують зараз Україна з нашими західними партнерами, називати їх гарантіями безпеки – це відверто не розуміти, що таке гарантії безпеки, що таке взагалі гарантії. Але разом з тим не треба підписані документи зневажати до рівня Будапештського меморандуму. Це щось проміжне, я б так сказав.
На жаль, ці документи, вони не несуть жодних зобов'язань з обох сторін. Мене більш за все, ну, викликає непорозуміння. Я принаймні читав угоду, підписану з Британією, і там написано, що в разі повторної агресії з боку Росії. А що, невже Україна не може піддатися агресії з боку інших держав?
Ну, точно не хотілося б.
Навіщо так себе обмежувати?
Ні, ми розуміємо, так, Георгій Борисович, да.
Ні, я розумію, що не хотілося.
Угу.
Я розумію.
Угу.
А от навіщо це такі, ну, незрозумілі обмеження вводити в текст засадничих документів, мені абсолютно не зрозуміло. Тим більше на фоні дурнуватих, але реальних заяв з боку деяких наших сусідів, маргіналів з наших сусідів, там і румуни щось вякають, і угорці. Ну, звісно, річ, сунуться, отримують по мордах, але, ну, я все одно не розумію, навіщо ви обмежувати виключно Росію. А якщо з боку Білорусі попре Білорусь, наприклад, да, під своїми прапорами, а не під російськими. Це союзна держава, одна армія, там все це маячня. Ну, я цього просто не, пояснення цьому не можу.
А от цікава історія відбулася на цьому тижні. Я не знаю, чи звернули увагу ви чи ні. Джейк Салліван казав про те, що Україна у будь-якому випадку буде в НАТО. Ну, фраза, яка купує своєю новизною, даруйте, але от ми всі її добре знаємо і сподіваємося, віримо, що так воно і буде. Хтось з американських владоможців йому в пику, так би мовити, казав про те, що от на Вашингтонському саміті він би не став очікувати прям запрошення України до НАТО за тих наявних обставин, які є зараз. При цьому вчора Еммануель Макрон, да, от коли були підписані ці документи з Україною безпекового характеру, казав про те, що це буде діяти 10 років або до вступу України до НАТО. Ось такий от плюралізм думок, Георгій Борисович, це про що?
Це саме про плюралізм думок серед керівництва країн-членів НАТО.
Угу.
Адже не є великою таємницею, що є країни, які агітують за те, щоб Україну зараз прийняти, а є ті, які волали б ніколи не приймати. Тому нічого дивного для мене в цьому немає. Візьміть, зробіть спільну конференцію Орбана з Фіцо, і ви подивитесь, в який напрямок будуть дути ці кнури. Ну, нічого абсолютно дивного, але скажу відверто, мене дещо останнім часом навіть починає дратувати наша така якась самовідданість в об стіну вступу до НАТО.
Угу.
З моєї точки зору, от та справа, яка зараз веде щодо підписання двосторонніх угод, на жаль, вони не мають того характеру, який я волів би бачити, але за сценарієм, в принципі, я вважаю, що це найбільш реалістичний крок на сьогоднішній день. І про те, що необхідно розвивати напрямок саме двосторонніх безпекових угод, я промовляв ще перебуваючи у владній команді. Ніколи з цього таємниці не робив. Окрім того, ну, з сьогоднішніх обставин, я думаю, що навряд чи знайдуться фахівці, які будуть сперечати щодо невеликого рівня ефективності як організації НАТО, так і організації ЄС. І покладати всі зусилля, свої всі най-най-най-най-най сподівання виключно ту організацію, яка розрослась до величезних розмірів, а це має свої ризики і недоліки. І зараз, ну, мені не дуже це імпонує.
Пане Георгію, почула вас. Дякуємо величезне. Сьогодні, на жаль, так коротко, але, звісно, приходьте до нас у студію. Ми завжди раді вас бачити. Ви це прекрасно знаєте. Бережіть себе. Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил», був з нами на прямому зв'язку.